Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про амбасадорську програму від Інжектів. Найперше, що таке Інжектів? Це блокчейн Layer один, який працює над швидкістю, оптимізацією фінансових додатків у сфері веб три. Серед інвесторів є такі мастодонти, як Binance, Jump Crypto, Pantera і Mark Cuban. Щодо амбасадорської програми, вона включає п'ять рангів: Ніндзя, Воїн, Лицар, Лорд і Майстер. Найперше, що вам потрібно зробити, це долучитися до Discord. На протязі місяця вам потрібно спілкуватися, писати повідомлення, відповідати на питання. Також е, потрібно писати статті, е, публікувати новини в Твіттері, також створювати відео, анімації, текстові повідомлення про Інжектів. Після одного місяця активної участі, як ніндзя, ви можете подати заявку на ранг воїна. Заявникам повинні подати список виконаних завдань і продемонструвати щонайменше три транзакції на будь-якому додатку. Додатково амбасадори можуть е, долучити значок ніндзя на своїх профілях Discord і Twitter біля нікнейму. Для досягнення рангу лорда вам потрібно досягти десятого рівня Discord. На цьому етапі амбасадори беруть на себе більше обов'язків, можливо, навіть керуючи окремим каналом. Вони також активно беруть участь в командних дзвінках, пропонують ідеї розвитку проекту. На найвищому ранзі майстра вам запропонують вже постійне місце, місце роботи в проекті Інжектів. З роботою розібралися. Тепер давайте розберемося з ревардами від проекту. Нагороди нам обіцяють, починаючи з лицаря, токени проекту, лордам обіцяють щомісячні токени проекту і також запрошення на зустрічі, їхні ексклюзивні бокси. На рівні майстра вам вже обіцяють повноцінну роботу, зарплатнею і також токенами проекту. Отже, ми розібралися, як можна прийняти участь і що нам обіцяють за амбасадорську програму. Дякуємо за увагу. І також нагадую, що у нас є телеграм-канал, де ми публікуємо всі активності, також новини.